Бої за роботинський виступ на Запоріжжі, ексклюзив з передової, де зігрітися і підзарядитися. Де Ес Ен Ес відкрили понад сімсот пунктів незламності по Україні. І чи підуть далі союзники у підтримці нашої держави у війні? Це Т С Н Онлайн, я Іван Костроба, і далі про все докладніше. Чекаємо від вас коментарів під випуском. Ми починаємо. вісімдесят дев'ять шахедів атакували наші мирні міста. Україна пережила чергову неспокійну ніч. Окупант запускав безпілотники з напрямків Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ. тридцять шість дронів збито нашою П П О, сорок вісім локаційно втрачено через активну протидію РЕБ. І ще п'ять полетіли в бік Білорусі і Росії. Уламки ворожих дронів впали на Київщині. вісімнадцять квартир у трьох багатоквартирних будинках і три офісні приміщення залишилися без вікон, а також пошкоджено чотири приватні будинки, чотири господарські будівлі і гараж. Інформація про постраждалих людей на даний момент не надходила. Поліція вже фіксує наслідки ворожого удару. Трьох жителів поранили росіяни на Донеччині, двох у Жовтому і одного у Покровську. Обстрілювали і Харківщину. Там є руйнування адміністративних і житлових будівель. На Сумщині окупанти атакували десять громад, є загиблі. У Сумах рятувальники гасили масштабну пожежу на місці удару. Напередодні ворог з реактивних систем поцілив по С Т О. Попередньо двоє загиблих. Розбір завалів триває. Зруйнована будівля, згоріло багато автівок. Пошкоджені також дві сусідні багатоповерхівки і заклад профтехосвіти. Є поранений і у Великописарівській громаді. Одинадцятеро людей поранено на Херсонщині. Під ворожим вогнем та авіаударами було п'ятнадцять населених пунктів, понівечено багатоповерхівку, десять приватних будинків, газогін, станцію техобслуговування, гараж, автівки. Майже чотири сотні разів ворог атакував прифронтові населені пункти на Запоріжжі. Росіяни били по дванадцяти містах і селах, зокрема вгатили по Щербаках, Павлівці, Приморському, Гуляйполю, Новодарівці. У дванадцяти родин потрощено будинки. Російська армія, вочевидь, окупувала Новоселидівку та Петрівку, а також просунулася поблизу Новомлинська, Жовтого, Пустинки, у Кругляківці, Берестках і у Кураховому. Про це повідомляє аналітичний ресурс DeepState. Цієї інформації Генштаб не коментує, натомість зазначає, що незмінно важка ситуація на фронті на Курахівському і Покровському напрямках. На останньому Зе Ес У відбили п'ятдесят дев'ять спроб окупантів захопити наші опорники. Найбільша концентрація штурмів була поблизу Променя. Запеклі бої точаться і на Курахівському відтинку. Там під прикриттям авіації ворог сорок шість разів штурмував наші позиції. Найскладніше біля Новодмитрівки, Антонівки, біля Курахового. А загалом, за інформацією Генштабу, на фронті відбулося аж двісті двадцять чотири бойових зіткнень.
На Токмацькому відтинку фронту, що на Запоріжжі, окупанти не полишають спроб зрізати увесь так званий Роботинський виступ. Щоранку, ніби за розкладом південніше Оріхова і в самому місті вибухають ворожі каби, а в темряві штурмовики окупантів намагаються наблизитися до лінії оборони українців і цілодобово в небі кружляють ворожі безпілотники. З позиції піхотинців шістдесят п'ятої механізованої бригади повернулася знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Так, так, вже маякнув.
Ходив на позиції поначалу. Трьохсотого лежав на больничці.
Він кермує цими шляхами мало не щодоби, відколи шістдесят п'ята механізована б'є московитів на Запоріжжі. Наїздив, зізнається Чорний, не один десяток тисяч смертельно небезпечних кілометрів.
П'ятий рейс. Буває, наматуємо по триста, по чотириста міль. Ну, бувають прильоти, буває, гради накривають, буває, ну, все буває, міномети.
Його шлях у більшості випадків лежить на південь, у бік Роботиного, від якого за понад два роки інтенсивної війни на Оріхівсько-Токмацькому напрямку, направду, мало що лишилось.
Роботино там сплошні, як я знаю, сплошні руїни. Нічого вище коліна майже нема. Може, якась там кусок стіни є.
Там уже всі підвали позавалювані, там, де я був, теж. Вообще все там, вообще нічого немає. Там одного толку вообще ніякого вже. Сама як позиція, сама як ділянка, скажімо так.
Натомість саме навколо території, що колись була селом на півтисячі жителів, у Пологівському районі на Запоріжжі ні на день не припиняється війна.
П'ятий п'ять.
Марака на зв'язку.
У нас дванадцять. Виход.
Бомб пролетіло кудись.
Угу.
Знову виход. Вони гріються в їхні пушки.
Міномети, АГСи, гради і каби.
Зазвичай ворожа зброя більше працює зараз у темряві, каже Тихий, кулеметник шістдесят п'ятої механізованої. Тоді ж московити невеликими винятково пішими групами намагаються пройти вперед.
Потенційна війна, вони штурмують малими групами, ну, посилають одноразових камікадзе, як кажуть. Ну.
Да, та побачили, да, добре. Угу. Зараз поки покидають.
Бельгійський, шведський.
Ломка.
Да.
Це вже по нам.
Угу.
Близенько. Бліндаж чи не бліндаж?
Виходити надто далеко на північ за їх московитів лінію оборони на Токмацькому напрямку українські воїни окупантам не дозволяють.
Будьте готові працювати по команді, як прийняв. Плюс.
Водночас територію Роботиного чужинці зараз використовують лише як транзитну зону.
Ні, там нас немає.
Вони через оцю от сіру зону, через Роботино, вони як транзитом проходять лише.
Та ворожі дрони летять значно далі.
Була обзор.
Дрон, да?
А ні, то ай пі ві.
Фішка.
То щось ляпне десь.
Це таке.
Дрон.
Це щось кружляє, шукає, да? Приблизно у половині випадків безпілотники атакують самі. Ще половина коригує вогонь ворожих гаубиць та мінометів. Ну, от хвилин п'ятнадцять-двадцять була перерва після доволі інтенсивної години. Тут і міномети лягали, і кілька напівпакетів градів. От зараз знову по сусідній позиції працюють ворожі міномети. Схоже, що ну, там хлопцям потрібна допомога.
Та ти диви. Багато кинули.
З першої на шосту, сьому.
Ага.
Плюс,
Це граби?
Да.
Я думаю, це
Таке саме.
Град тут десь півпакету прилетіло.
Побратиму кулеметнику скутера з Тихим на позицію поруч ворожий боєприпас прилетів просто у бліндаж. Воїн спромігся відкопатися самотужки. Хаммер Чорного у ті самі хвилини знову мчав у бік Роботиного для евакуації.
Скільки тут? Три? Три. Три. Все? Троє, да? Накрили двері, все? Да. Включайте фонарики. Фонарики повиключайте.
З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один.
Ну і про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі цифри. За даними Генштабу, росіян за останню добу мінус тисяча п'ятсот вісімдесят вояк, а загалом вбитими і пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили вже понад сімсот тридцять п'ять тисяч осіб. Завчора українські оборонці знищили більше як півсотні одиниць броньованої техніки противника, двадцять чотири артсистеми. Вже розтрощено тисячу двісті п'ятдесят п'ять систем реактивної артилерії окупантів, понад тисячу систем П П О, дев'ятнадцять тисяч шістсот шістнадцять безпілотників тактичного рівня, дві тисячі сімсот шістдесят п'ять крилатих ракет. Збито триста шістдесят дев'ять російських літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів. Більше не курсують морем двадцять вісім російських кораблів і катерів і одна субмарина. Сьогодні діятимуть графіки відключень, але не цілий день. Побутових споживачів відключатимуть з восьмої до дев'ятнадцятої години. Це буде одна черга, повідомляють в Укренерго. Для промисловості і бізнесу обмеження будуть жорсткішими до двадцятої години. Обмеження запровадили, щоб полагодити енергооб'єкти, пошкоджені внаслідок російської атаки сімнадцятого листопада. Водночас в Укренерго наголошують, протягом доби графіки можуть змінюватися, тож радять дізнаватися актуальну інформацію на офіційних ресурсах обленерго і закликають, поки світло у вас є, не вмикайте одночасно по кілька потужних енергоприладів.
Зігрітися і підзарядитися. Підрозділи Де Ес Ен Ес в Україні вже розгорнули понад сімсот пунктів незламності. Вони стаціонарні, тому вже готові приймати людей. Пункти відкриті на базі пожежно-рятувальних підрозділів або інших будівлях, підпорядкованих Де Ес Ен Ес. Додатково планують розгорнути іще мобільні пункти намети. Дізнатися, де розміщені найближчі до вас пункти незламності, можна через портал «Дія» у розділі «Незламність». Тут зазначені адреси пунктів незламності Де Ес Ен Ес і інших органів виконавчої влади. Пресофіцер Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий радить вже зараз подивитися карту і визначити, яким місцем краще скористатися в умовах тривалого виключення електроенергії.
Мають бути генератори, а, які дають просто енергію для підзарядки телефонів, гаджетів, всього необхідного. Отримати, зігрітися, тепло, чай або кава, це якщо говорити на базі наших підрозділів. Мають бути, відповідно, інтернет.
Енергетична підтримка від Європи. Німеччина виділила шістдесят п'ять мільйонів євро на відновлення енергетики нашої держави. Відтак, до кінця цього року внесок Берліна у фонд енергетичної підтримки України становитиме триста шістдесят мільйонів євро. У німецькому міністерстві економіки наголошують, енергетичний колапс під час зими мав би катастрофічні наслідки для українських економіки і населення. Отже, зараз підтримка важлива як ніколи. Збільшення допомоги нашій державі наступного року обговорює і Норвегія. Запланована у бюджеті підтримка може зрости на два і сім мільярда доларів. Норвезький уряд хоче, щоб ці гроші, окрім військової допомоги, були спрямовані і на нарощування електричних потужностей та енергопостачання в Україні. Обговорювати пропозицію в Осло планують завтра. Ну, які у вас думки з цього приводу? Як переживемо цю зиму? Хто як підготувався? Пишіть у коментарях свої лайфхаки. Не забувайте про лайк, підписку. Ми продовжуємо. НАТО має змінити траєкторію війни в Україні. Генсек Рютте заявив, що Альянс має піти далі в підтримці нашої держави. Зокрема, забезпечити критично важливу протиповітряну оборону і виконати взяті на саміті у Вашингтоні зобов'язання, а ще збільшити інвестиції та виробництво військовій промисловості. Напередодні парламентська асамблея НАТО закликала дозволити Україні стріляти якнайдалі. В ухваленій резолюції йдеться про те, щоб Україні надали усі засоби, зокрема ракети середньої дальності для самозахисту та стримування подальшої російської агресії. Крім того, резолюція наголошує, Альянс має сприяти якомога швидшому набуттю Україною повноправного членства у НАТО.
Перешкод для ексгумації жертв волинської трагедії немає. Про це заявив головний дипломат України Андрій Сибіга. Він зустрівся зі своїм польським колегою Радославом Сікорським. Дипломати домовилися про подальшу військову допомогу і просунулися на шляху вирішення питань спільного минулого. Зокрема, як зазначив Сибіга, за підсумками зустрічі буде ухвалено декларацію щодо ексгумації на Волині. Міністерство культури обох країн мають розробити практичні механізми проведення пошуково-ексгумаційних робіт, вирішення історичних суперечок, зокрема ексгумацію жертв волинської трагедії сорок третього — сорок п'ятого років, Варшава раніше назвала однією з умов вступу України до Євросоюзу. тридцять тисяч доларів на місяць за приєднання до команди Трампа. Юрист обраного президента США вимагав хабарі за посаду в Білому домі. Про це пише видання Washington Post. За його даними, Борис Епштейн, юрист і топ-радник Трампа, вимагав гонорари від потенційних кандидатів на урядові посади. Платити пропонував від тридцяти тисяч доларів на місяць за те, щоб Епштейн лобіював кандидатів перед Трампом. Обраний президент доручив провести щодо дій радника внутрішнє розслідування, і в своєму звіті команда Трампа пропонує йому припинити співпрацю з Епштейном, адже той спричиняє репутаційні ризики і може стати фігурантом кримінального провадження. Раніше повідомлялося, що народжений в Росії Борис Епштейн пропонував себе на посаду спеціального представника з врегулювання російсько-української війни. Він заявляв, що має родичів в обох країнах, що начебто робить його компетентним. Хоча досвіду у зовнішній політиці Епштейн не має. Гроші на теплі речі на кожну дитину з малозабезпечених родин і сімей внутрішньопереміщених, котрі потребують підтримки, держава виділить по шість з половиною тисяч гривень. Фінансовою підтримкою зможуть скористатися батьки понад півмільйона дітей і купити одяг і взуття на зиму. Протягом грудня одноразову виплату на кожну дитину до вісімнадцяти років отримують малозабезпечені родини з дітьми або сім'ї В П О з дітьми, які отримують виплати на проживання. Таку ж допомогу нарахують і особам з інвалідністю першої групи, які мають статус В П О. По призначення виплати додатково звертатися не потрібно, гроші нарахують автоматично, а розмір допомоги не включатимуть до середньомісячного сукупного доходу сім'ї, який обраховують під час оформлення субсидії чи іншої допомоги. Музей, бібліотека та музична школа з Покровська відтепер під одним дахом у Дніпрі. Усі вони були змушені виїхати з Донеччини через небезпеку, рятуючи її колективи, надбання. Покровський центр культури, освіти і дозвілля нарешті відкрився на центральному проспекті Дніпра. Чому там, з-поміж іншого, є особливе місце для Щедрика, знає кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Ноти цієї мелодії десятирічна Софія з Покровська знає на пам'ять.
Свій всесвітньо відомий «Щедрик» Микола Леонтович написав саме в Покровську, певні краєзнавці. Тоді це було селище Гришине.
З тисяча дев'ятсот четвертого по тисяча дев'ятсот восьмий він працював в нашому місті, жив, він працював викладачем музики та співів. Припускається така можливість, що Щедрик починався писати саме у Покровську.
Ось сухарниця Леонтовича, її точна копія тепер у Дніпрі. Справжню родинну реліквію, як і понад десять тисяч експонатів Покровського музею, вивезли ще далі від лінії фронту.
Саме ця ластівка, яка зображена на сухарниці, вона знаходиться на прапорі та гербі нашого міста.
Софія знає, що іменем Леонтовича була названа її музична школа в Покровську. Востаннє в ній вона була до повномасштабного вторгнення, потім з родиною переїхала до Дніпра. І от нарешті зустрілася на справжньому уроці зі своєю вчителькою.
Дуже класно, коли я граю і вчителька стоїть поряд.
Ми і обіймалися, і цілувалися, і почали зразу грати.
Це була найбільша музична школа Донеччини. Ось так вона виглядає нині, з вибитими шибками та порожніми кабінетами.
Деякі викладачі навіть приймали у себе дітей. І так працювали до останнього.
З понад шести сотень учнів лишилося лише триста на дистанційному навчанні. У музичній школі, що розпочала роботу в Дніпрі, нині на уроках поки п'ятнадцять. Викладачка Наталія Олексахіна зізнається, мріяла про мить, коли знов торкнеться рідних клавіш.
Мої пальці не торкалися вже інструменту два з половиною роки. Одразу побігли до інструменту і почали співати наші пісні. Всі-всі, які ми змогли згадати.
Із сорока трьох викладачів музичної школи на роботу в Дніпрі вийшли четверо. Ті, що оселилися тут. Аби зберегти пам'ять про рідний Покровськ, тут у музеї зберігають старовинні речі, що лишили вимушені переселенці, а також експонати сучасної війни.
Я дійсно цим дуже пишаюся, що я з Покровська. Хочеться розповідати про те, як там наше місце, яка все ж таки в нього є своя дійсно, ну, унікальна історія.
Вони усі сподіваються, що місто вистоїть і вони зможуть повернутися додому. І Щедрик знов зазвучить там, де, як вірять, він народився. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.
Тож не полишаємо вірити, донатити і підтримувати наших бійців. Свої думки стосовно новин можете викласти в коментарях під випуском, а ще тисніть лайк і не пропустите важливої і актуальної інформації. Тримаймося!